Мій батько зажадав, щоб я повернула йому гроші за всі подарунки на день народження з дитинства, коли я виїжджала. Картонна коробка в моїх руках була на півдорозі до вантажівки U-Haul, коли мій батько заблокував дверний отвір. «Той комод», – сказав він, вказуючи на побиті дерев'яні меблі, які я використовувала з середньої школи. «Він коштуватиме триста доларів, якщо ти хочеш його забрати». Я засміялася, а він – ні. Якщо ти тут не випадково, тисни підписку. Разом збираємо найкраще українське Reddit ком'юніті. Те, що почалося як звичайний день переїзду, перетворилося на найабсурдніші фінансові переговори в моєму житті. Я щойно закінчила коледж, отримала початкову посаду на іншому кінці міста і нарешті зібрала достатньо грошей, щоб орендувати разом з моїм другом Кевіном крихітну квартиру. Нічого особливого, просто однокімнатна квартира, яку ми розділимо шторою, поки не зможемо дозволити собі щось краще. Мої батьки знали про це вже місяці. Вони навіть допомагали мені шукати варіанти онлайн. Все здавалося нормальним, поки не настав день переїзду. Мені треба було помітити попереджувальні знаки раніше того ранку. Мій батько був незвично тихим під час сніданку, просто спостерігав за мною через свою чашку кави, з якимось дивним виразом обличчя, яке я не могла прочитати. Мама постійно намагалася вести веселу світську розмову про моє нове житло. Питала, чи потрібна мені допомога з купою продуктів або засобів для прибирання. Звичайні батьківські речі. Тато просто сидів там, мовчки, час від часу перевіряючи свій телефон. Коли Кевін під'їхав з орендованою вантажівкою близько полудня, ми почали з простих речей – коробок з одягом, книг, різного мотлоху з моєї шафи. Мій батько стояв у гаражі, схрестивши руки, спостерігаючи за кожним предметом, який ми проносили повз нього. Не допомагав, не розмовляв, просто спостерігав, як якийсь охоронець. Це було неприємно, але я подумала, що він просто переживає один з тих емоційних батьківських моментів. Ну, розумієте? Його донька виїжджає, стає незалежною, вся ця сентиментальна історія. А потім я взялася за меблі. Комод навіть не був гарним. Це була Д С П з якогось дисконтного магазину меблів, з однією шухлядою, яка ніколи не закривалася як слід, і ще однією, яка скрипіла щоразу, коли ти її відкривав. Я заклеїла наліпками плями від води зверху. За ці роки ця річ мала максимум двадцять доларів вторичної вартості. І це ще оптимістично. «Ти це забираєш?» Голос мого батька прорізав повітря, коли ми з Кевіном підняли комод. «Так, тату, це мій комод», – сказала я, збентежена питанням. «Я за нього заплатив триста доларів двадцять років тому. Якщо ти хочеш його забрати, Тобі треба мені це компенсувати. Ми з Кевіном обидва завмерли. Я навіть засміялася, бо, очевидно, це був жарт. У мого тата іноді був дивний гумор. Він завжди намагався застати людей зненацька, але він просто стояв там, абсолютно серйозний, чекаючи на відповідь. «Ти ж жартуєш, так?» – запитала я. А схоже, що я жартую? Не схоже. Ось тоді в мене засосало під ложечкою. Тату, ти купив це для мене, коли мені було тринадцять. Це стояло в моїй кімнаті понад десять років. Це моє. Це моє, поки ти за нього не заплатиш, виправив він. Потім дістав телефон, відкрив додаток з нотатками і почав друкувати. Це предмет номер один. Давай поговоримо про письмовий стіл. Я не могла повірити в те, що чую. Стіл – базова дерев'яна річ з надбудовою, за яким я робила всі домашні завдання в старшій школі та коледжі, очевидно, був ще на чотириста доларів у його ментальному рахунку. Лампа на тому столі – сорок п'ять доларів, книжкова полиця – двісті. Він ходив по моїй кімнаті як оцінювач, призначаючи вартість кожному окремому предмету. Каркас ліжка, розмір квін, п'ятсот доларів, коли ми його купували, хоча я знецінюю його до трьохсот, оскільки ти користувалася ним вісім років. Це божевілля, сказала я. Ти подарував мені ці речі. Це були подарунки. Або просто, ну знаєш, речі, які батьки купують своїм дітям. У цьому світі ніщо не безкоштовне, відповів він, все ще друкуючи на телефоні. Тепер ти доросла. Час вивчити цей урок. Моя мама з'явилася в дверному отворі, мабуть, почувши галас. Що відбувається? Я підраховую, скільки вона нам винна за меблі, які намагається забрати, сказав тато невимушено. Обличчя мами почало змінюватися від збентеженого до розлюченого приблизно за дві секунди. Перепрошую? Вона хоче забрати все, що ми їй купили. Це має вартість. Вона повинна нам компенсувати. Майкле, це найсмішніша річ, яку я коли-небудь чула, різко відповіла мама. Вона не буде тобі платити за меблі, які ми купили їй, коли вона була дитиною. Це принцип, Дженет. Ось воно. Чарівне слово. Принцип. Та річ, яку кажуть люди, коли знають, що поводяться нерозумно, але не хочуть це визнавати. Який принцип? Вимагала мама. Принцип виставляти рахунок своїй доньці за подарунки на день народження? За різдвяні подарунки? Може, нам теж виставити їй рахунок за кожну страву, яку ми коли-небудь готували? Не будь драматичною, сказав тато, але його щелепа була напружена. Він ненавидів, коли мама викривала його перед людьми. Я подивилася на Кевіна, який все ще незручно тримав свій кінець комода, явно бажаючи опинитися де завгодно, тільки не тут. Давай просто поставимо його назад, тихо сказала я йому. Ми поставили комод назад у мою кімнату, потім стіл, потім все інше. Мій батько спостерігав із задоволеним виразом обличчя, наче він щось виграв. Я взяла лише свої коробки з особистими речами, речами, які були беззаперечно моїми, одяг, який я купила за власні гроші, туалетне приладдя, книги, які я придбала сама. Кімната виглядала порожньою і сумною, коли ми закінчили. Просто порожні меблі без життя в них. Кевін нічого не говорив, поки ми не сіли в вантажівку. Потім: «Що це взагалі в біса було?» Чесно кажучи, я не знаю, сказала я, відчуваючи оніміння. Найгірше сталося через три години. Я була в своїй новій квартирі, сидячи на підлозі, тому що в мене буквально не було меблів, коли мій телефон задзвонив. Повідомлення від тата. «Не забувай, що ти винна мені оренду за двадцять три роки, які я витратив на твоє виховання. Ми можемо обговорити план платежів». Я дивилася на це повідомлення цілих п'ять хвилин. Він додав смайлик у кінці, наче це було смішно, наче все це був якийсь веселий жарт, який я не зрозуміла. Я не відповіла. Натомість я відкрила додаток магазину меблів і почала переглядати. Все було дуже дорого, і мій ощадний рахунок плакав. Але я відмовилася дати йому таке задоволення. Протягом наступного тижня я обставила весь свій простір дешевими речами з дисконтних магазинів та Facebook Marketplace. Футон, який перетворювався на ліжко, пластиковий комод з тканинними шухлядами, розкладний стіл, який я використовувала як письмовий. Нічого не поєднувалося, але все це було моїм. Моя мама зателефонувала через кілька днів, щиро вибачаючись. Вона сказала, що тато переживає щось і не мав на увазі цього, але сам він ніколи не вибачався. Жодного разу. На сімейній вечері наступного місяця він поводився так, наче нічого не сталося. Розпитував про моє нове житло, пропонував допомогу, якщо мені щось потрібно. Зухвалість була приголомшливою. Але я дізналася щось важливе. Деякі люди використовують гроші як контроль, навіть у найдрібніших, найдріб'язковіших способах. Вони обрамляють це як навчання відповідальності або уроки про реальний світ. Але насправді це про владу, про те, щоб впевнитися, що ти знаєш, що вони головні, що все, що ти маєш, є тому, що вони це дозволили. Меблі, які я купила сама, можуть бути дешевими і незручними, але сидіти на моєму десятидоларовому футоні в моїй тісній квартирі відчувається краще, ніж будь-коли спати в тому дерев'яному ліжку, тому що це насправді юридично, беззаперечно моє, і ніхто не зможе виставити мені за це рахунок. Мою думку ви почуєте після коментарів. Ох, знайома ситуація. Коли я виїжджав, мій тато хотів повернути меблі для кімнати гостей. Забрав все, включаючи тумбочку. Через рік я приїхав у гості і дізнався, що він пожертвував все це в Goodwill протягом місяця. Це ніколи не було про меблі. Наступний. Мені ось цікаво, чому він так поводився?
Люди не просто раптово починають так діяти без причини. Можливо, йому було боляче, що ти переїжджаєш, і це був його дивний спосіб це перебороти? Так, звісно, він був неправий, але зазвичай у цих ситуаціях є більше, ніж те, що ми хочемо визнавати. Автор. У нас були досить нормальні стосунки до цього. Він знав, що я виїжджаю місяцями. Якщо йому було боляче, він дорослий чоловік, який повинен використовувати слова, замість того, щоб намагатися виставляти мені рахунок за штори з середньої школи. Наступний. Я сам батько, і я не можу уявити, що зроблю це своїм дітям. Коли вони будуть виїжджати, я хочу, щоб вони забрали свої речі. Це весь сенс турботи про них, щоб вони могли почати власне життя з чимось. Твоєму татові потрібна терапія. Серйозно. Наступний. Батьки не просто так перемикають вимикач, якщо не відбулося що ще. Ти допомагала з рахунками? Взагалі вносила вклад у домашнє господарство після випуску? Можливо, він відчував, що ти користуєшся його перевагою, і це була його точка зриву. Автор. Я платила оренду, поки жила там після випуску. чотириста доларів на місяць, що вони й просили. Купувала власну їжу, виконувала хатню роботу і навіть іноді оплачувала сімейні вечері. Але я стовідсотково була нахлібницею. Наступний. Зроби скріншот того дебільного повідомлення від твого тата і збережи його назавжди. Коли він дивуватиметься, чому ти більше не приїжджаєш, у тебе буде що йому показати. Наступний. Мама моєї колишньої намагалася виставити їй рахунок за зимове пальто, яке вона отримала як різдвяний подарунок три роки тому, тому що воно було дороге, і ти навіть більше його не носиш. Деякі батьки розглядають своїх дітей як інвестиції, які повинні приносити дивіденди. Це просто якийсь дебілізм. Від себе скажу, що це дійсно якийсь дебілізм. Щодо того повідомлення, яке написав батько в ес ем ес, то це був типу жарт. Швидше за все, він поняв, наскільки сильно він обісрався, і намагався виставити, що типу це все був жарт, це все був жарт. Напевно, для того, щоб вона занадто сильно не ображалась на нього чи щось типу того. Але щодо вартості меблів, то це точно не був жарт. І це точно було про контроль. Насправді йому не потрібні були ті меблі, та й він розумів, що вона не буде за них платити стільки. Якби він ще сказав оплачувати їх реальну вартість на даний момент, то, можливо, в цьому була б якась логіка. Якась викривлена і дуже дебільна, але все одно логіка. А так, я навіть не знаю, що сказати такого, щоб YouTube не заблокував моє відео. Я дуже сильно стримуюся в даний момент. Особисто я виказав би все, що я думаю про нього в цей момент, і назавжди перестав би спілкуватися з ним після цього. А якби він приходив і намагався щось до мене говорити, то максимум, на що він заслуговував би, це дулю в лице, а можливо навіть дві. А ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Зухвала мамаша хотіла віджати наш столик у ресторані, коли ми святкували день народження мого хлопця.
Ми вже п'ять хвилин святкували день народження, коли вона підійшла, поклала руки на наш стіл і сказала, що нам потрібно його звільнити. Не просила, наказала, бо, очевидно, бути молодим означає, що ти не заслуговуєш сидіти в ресторані, де ти чекав півгодини. Те, що сталося далі, змусило обличчя її чоловіка почервоніти трьома різними відтінками. Якщо ти вже додивився до цього моменту, то підпишись на канал. Так ти прискориш вихід нового і ще кращого контенту. Дякую. Моєму хлопцю Тайлеру минулої суботи виповнилося двадцять три роки, і я хотіла зробити це особливим. Нічого божевільно дорогого. Просто це неймовірне маленьке італійське місце під назвою Лучіас, про яке всі говорили. Це таке незвичне місце з неоднаковими стільцями, свічками в старих пляшках від вина, той запах свіжого базиліка та чеснику, який вдаряє вас, якщо ви заходите. І яка ж тут загвоздка? Без резервацій. Хто прийшов першим, той і сів. Це означало, що ми з'явилися о шостій тридцять у суботу ввечері, знаючи, що доведеться чекати. І ми дійсно чекали тридцять дві хвилини, якщо бути точнішим, спостерігаючи, як інші пари та групи займають місця, поки Тайлер розповідав мені про цю катастрофічну нараду на роботі, де його колега випадково поділився своїм екраном з відкритим додатком для знайомств. Ми сміялися, трималися за руки тим огидно милим способом, як роблять нові пари, просто щиро раділи нарешті сісти і замовити трюфельну пасту, про яку всі постійно постять інформацію. Коли нас нарешті покликали, ми практично побігли до нашого столика. Це був столик на чотирьох біля вікна. Ідеально. Офіціантка, ця мила дівчина на ім'я Дженна, принесла нам меню, і ми одразу замовили пляшку к'ятті, бо чому б і ні? Це ж день народження. Ресторан був переповнений, кожен столик зайнятий, з тим ідеальним гулом розмов і дзвоном бокалів. Тайлер читав мені десертне меню жахливим італійським акцентом, коли відкрилися вхідні двері. Увійшла ця родина. Мама, тато, двоє молодших дітей, яким на вигляд близько семи-дев'яти років, і підліток, який мав той універсальний вираз «Я ненавиджу сімейні виходи» на обличчі. Хостес привітала їх тепло, перевірила свою схему розсадки і почула, як вона сказала щось про двадцятип'ятихвилинне очікування. Обличчя мами миттєво трансформувалося. Знаєте той погляд, коли хтось переходить від нейтрального до ображеного за півсекунди. Її голос піднявся достатньо, щоб половина ресторану могла почути. «Двадцять п'ять хвилин? Мої діти голодають! Це абсурдно безглуздо!» Хостес, благослови її Бог, залишалася професійною. Вибачте, пані, це вечір суботи, і ми повністю заповнені. Але я обіцяю, ми посадимо вас, щойно щось звільниться. Ось тоді мама почала сканувати ресторан, як хижак, що шукає слабку здобич. Її очі зупинилися на столику поруч з нами. Дві літні жінки мали тиху мирну вечерю. Потім вона подивилася на групу з шести осіб, які щось святкували з повітряними кульками. Потім її погляд зупинився на нас. Двоє двадцятирічних за столиком на чотири особи. Келихи вина вже налиті, кошик з хлібом недоторканий. Я бачила, що це станеться перш ніж це сталося. Тайлер розповідав мені про подарунок, який прислала його сестра, коли ця жінка просто з'явилася біля нашого столика. Не поруч з ним, біля нього. Вона поклала обидві руки на поверхню, нахиляючись у наш простір, ніби ми були старими друзями, які збираються поділитися секретом. «Вітаю», – сказала вона з цією агресивно фальшивою посмішкою. «Я не могла не помітити, що ви двоє сидите за цим великим столиком самі». Ми з Тайлером обмінялися збентеженими поглядами. «Так», – сказав він. «Ну, моя родина щойно прийшла, і мої діти абсолютно голодні. У нас був такий довгий день». Вона невиразно показала на свою родину, яка тепер незручно стояла біля стійки хостес. Чоловік дивився в підлогу. Підліток дістав свій телефон, повністю відключився. «Ви двоє не проти пересісти, щоб ми могли тут сісти, правда ж? Ви молоді, ви можете трохи почекати. Нам дійсно потрібен цей столик». Я справді подумала, що вона жартує. Типу, це має бути якийсь соціальний експеримент чи жарт. Я навіть озирнулася в пошуках камер, але ні. Вона була абсолютно серйозною. Стояла там з піднятими бровами, в очікуванні, чекаючи, що ми просто зберемо свої речі і підемо. Тайлер видав нервовий сміх. Насправді, ми вже чекали. Типу, півгодини, і ми щойно замовили. Її посмішка не зникла. Так, але ви просто пара, а ми родина. Родина на першому місці, чи не так? Насправді, у мене день народження, додав Тайлер, ніби це могло змусити її усвідомити, наскільки божевільним було це прохання. Ось тоді її вираз змінився на щось зовсім інше, цю дивну суміш зневаги та моральної переваги. Вона випросталася, поклавши одну руку на стегно. Тоді ви повинні бути джентльменом і запропонувати своє місце матері з голодними дітьми. Це було б правильно, це було б шанобливо. Я відчула, як моя щелепа буквально відвисла. Тайлер подивився на мене, потім назад на неї, явно намагаючись обробити те, що відбувається. Пані, я не думаю. У людей раніше були манери, перервала вона, похитавши головою, ніби ми були експонатом А у падінні західної цивілізації. Вони раніше піклувалися про інших, особливо про дітей. Але я здогадуюся, що це занадто багато, щоб про це просити сьогодні. Ось тоді Дженна, наша офіціантка, з'явилася як ангел, присланий з раю ресторанних працівників. «Вибачте, пані, але ці гості вже сидять і замовили. Ви не можете просити їх віддати свій столик». Обличчя мами почервоніло. «Я не просила. Я припускала, що, можливо, ці молоді люди захочуть зробити щось добре, хоча б раз». «Пані, мені потрібно, щоб ви повернулися в зону очікування», сказала Дженна рішуче. «Ваш столик буде готовий тоді, коли він буде готовий». На секунду я подумала, що мама дійсно може посперечатися з нею. Але замість цього вона видала це величезне, драматичне зітхання і закотила очі так сильно, що я здивована, що вони не застрягли. Потім розвернулася на п'ятах і пішла. Відходячи, вона сказала достатньо голосно, щоб буквально половина ресторану почула. «Люди сьогодні абсолютно не мають поваги. Ніякої. До чого катиться цей світ?» Її чоловік нарешті підняв очі. Я ніколи в житті не бачила більш збентеженого чоловіка. Його обличчя було кольору соусу маринара. Він беззвучно сказав «Вибачте», перш ніж піти за дружиною назад у зону очікування. Син-підліток навіть не підняв очей від телефону. Молодші діти, здавалося, не зрозуміли всієї ситуації, просто радіючи зразкам хлібних паличок, які пропонувала хостес. Ми з Тайлером просто сиділи в приголомшеній тиші добрих десять секунд. Потім я почала сміятися. Не просто ввічливий сміх, а такий сміх, від якого я просто почала задихатися. Тайлер приєднався, і незабаром ми обоє витирали сльози з очей, поки інші відвідувачі навколо нас дарували нам співчутливі посмішки. Літні жінки за сусіднім столиком навіть підняли свої келихи вина на нас у знак солідарності. Але ось де стає ще краще. Родина врешті сіла за столик прямо в нашій лінії зору, досить близько, щоб мама могла бачити нас ідеально. І вона використала цю можливість, щоб дивитися на нас смертельним поглядом. Не іноді, постійно. Кожного разу, коли я підіймала очі, вона дивилася на нас смертельним поглядом, ніби ми особисто зруйнували все її існування. Її чоловік намагався залучити дітей до розмови. Підліток все ще прилип до телефону, але мама, мама була на місії, щоб змусити нас відчувати її гнів через вирази обличчя. Коли принесли нашу трюфельну пасту, і вона була неймовірною, до речі, вона буквально фиркнула, чутно. Коли офіціантка принесла Тайлеру безкоштовний іменний тірамісу зі свічкою, я бачила, як вона нахилилася до свого чоловіка і щось прошепотіла, показуючи на нас. Він просто похитав головою і продовжував їсти. А ось і найдивніша частина. Вона змусила свою родину сидіти і чекати за столиком, поки ми не отримали наш рахунок. Ми заплатили, встали, щоб піти, і коли ми проходили повз їхній столик, вона зробила це велике шоу, притягуючи своїх дітей ближче, ніби ми могли їх заразити нашими жахливими манерами чи чимось таким. Чоловік дав нам ще один погляд з вибаченням. Підліток нарешті відірвався від телефону достатньо довго, щоб беззвучно сказати «Вибачте за неї».
коли ми проходили. Коли ми вийшли на вулицю, Тайлер просто знову вибухнув сміхом. Це була найбожевільніша річ, яку я коли-небудь переживав. Це дійсно сталося? Ми йшли до машини, все ще обробляючи це, намагаючись з'ясувати, в який дивний паралельний всесвіт ми потрапили, де люди думають, що можуть просто вимагати від незнайомців віддавати столики в ресторані. Сестра Тайлера подзвонила, поки ми їхали додому. І коли ми розповіли їй історію, вона сказала, що сказала б мамі точно, куди вона може засунути своїх голодних дітей, але значно менш сімейними словами. Вся ця справа могла зіпсувати вечір, чесно кажучи, але замість цього це перетворилося на цю безглузду історію, яку ми постійно переказуємо. Тайлер жартує, що наступного року на його день народження ми просто повинні з'являтися в ресторанах і вимагати столики інших людей, подивитися, як далеко ми можемо зайти. Його колеги надсилали йому повідомлення весь тиждень, питаючи, чи можуть вони приєднатися до нас наступного разу, заради розваги. Ось що мене зачіпає. Її чоловік знав, це було видно по його обличчю. Він знав, що вона поводиться абсолютно нерозумно, абсолютно зухвало, але він, мабуть, відмовився від цих битв роками раніше. Підліток знав, ось чому він повністю відключився. Навіть хостес та наша офіціантка не були здивовані, ніби вони регулярно мають справу з такими людьми. І чесно, мені не шкода, що ми так вчинили. Навіть трохи. Ми чекали своєї черги. Ми отримали наш столик чесно. Ми святкували щось важливе для нас. Ідея, що ми повинні були просто відмовитися від цього, тому що хтось інший вирішив, що його потреби важливіші за наші, так не працює світ, так не працює повага. І спроба маніпулювати нами, посилаючись на голодаючих дітей і ставлячи під сумнів характер Тайлера, це просто низько. Я ніколи не забуду цей стійкий, агресивний погляд. Вона була вражаючою у своїй відданості, ніби вона присвятила всю свою вечерю випромінюванню несхвалення в нашому напрямку, замість, знаєте, насолоджуватися часом зі своєю родиною. Її діти здавалися в порядку. Її чоловік був явно збентежений, але вона вирішила провести свій вечір у люті на двох незнайомців, які мали нахабство сидіти за столиком, на який вони чекали. Так що так, з двадцять третім днем народження Тайлера, за трюфельну пасту, безкоштовний тірамісу і безкоштовну порцію абсолютної зухвалості. Ми обов'язково повернемося до Лючіас, і якщо зухвала мама повернеться, я замовлю найближчий столик до них, який у них є. Мою думку ви почуєте після коментарів. Ох, шкода чоловіка. Він знав, що це не перший раз, коли вона зробила щось подібне. Той бідолаха, напевно, вибачався перед незнайомцями більше разів, ніж може порахувати. Я сам був таким чоловіком раніше. Зараз у розлученні сюрприз. І це виснажує. Ти проводиш половину свого життя на людях, просто сподіваючись, що вона не вирішить, що сьогодні той день, коли треба влаштувати сцену через нічого. Автор. О боже, так. Ми з Тайлером говорили про це по дорозі додому. Типу той чоловік бачив деяке лайно, те, як він просто тримав голову опущеною і намагався прикинутися, що нічого не відбувається, нам було гірше за нього, ніж ми були роздратовані на неї, чесно кажучи. Наступний. Я раніше працювала у хостес. Одна жінка якось сказала мені, що я повинна попросити самотнього чоловіка, який їв сам, пересісти до бару, щоб її група з чотирьох могла отримати його кабінку, тому що йому не потрібно стільки місця. Коли я сказала ні, вона попросила поговорити з моїм менеджером. Менеджер підтримав мене. Вона залишила однозірковий відгук, що ми дискримінуємо сім'ї. Типу, пані, ми дискримінуємо зухвалість. Наступний. А мені більше шкода сина підлітка, який беззвучно сказав «вибачте за неї». Та дитина, напевно, провела все своє життя, спостерігаючи, як його мама робить такі речі, і просто вмираючи всередині. У нього буде купа історій, коли він подорослішає. Наступний. Коли ти займаєш більший столик, ніж тобі потрібно, це теж прояв зухвалості. Так, ти чекав, і технічно він твій. Але чи вбило б тебе бути більшою людиною? Її підхід був жахливим. Але сім'ям з маленькими дітьми дійсно важко знайти місце в ресторанах. Просто мої два центи. Автор. Ми не займали нічого. Нас посадила туди хостес. Ми не зайшли і не зажадали столик на чотирьох. І, чесно кажучи, уважність працює в обидві сторони. Підійти і перервати чийсь іменний обід і зажадати, щоб вони пішли, теж не є піком уважності. Наступний. А з моєю дівчиною ситуація була ще кращою. Мамаша приперлася і намагалася сісти за наш столик, перш ніж ми навіть щось відповіли. Просто відсунула стілець і почала махати рукою своїм дітям, щоб підійшли. Офіціантці довелось фізично стати між нами і сказати їй відійти. Деякі люди справді вірять, що світ обертається навколо них та їхніх дітей. Важко було читати цю історію, тому що я сам стикався з такими людьми. Це люди, які просто вирішують в якийсь момент підійти і сказати «Дозвольте додовбатись», якщо ви розумієте, про що я. Ця мамаша дуже сильно мене бісила протягом усієї історії. І мені шкода тут всіх. Шкода її чоловіка, шкода дітей, просто... Від таких людей потрібно триматися якомога далі. Те, що автор і її хлопець так позитивно на все це відреагували, це просто дивно. Згадалась мені одна історія про таку ж людину, тільки вже не мамашка. Їхали ми з дівчиною в маршрутці, і там був бухий чоловік, який явно було видно, що хотів до когось додовбатись. Він ходив по маршрутці туди-сюди і заглядав всім в лице, говорячи якісь повні нісенітниці. Я навіть не пам'ятаю, про що саме він там говорив. Але це була повна фігня, яка не відповідала дійсності. І він ходив явно злющий туди-сюди від того, що ніхто йому не відповідає, ні до кого не можна додовбатися. Він аж скалив зуби від того, що він ну хотів, хотів конфлікт, дуже хотів. І якийсь чоловік на задньому сидінні також був трішки підвипитий, вирішив вступити з ним в діалог. І це було дуже дарма, тому що не встиг той щось сказати, як цей просто полетів з кулаками на нього. Одразу почав його місити, після чого цей чоловік встав, і вони під час руху бігали туди-сюди по салоні, постійно натикаючись то на сідушки, то на когось, хто сидів на цих сідушках, і місили одне одного. Водій загальмував і відкрив двері, після чого один із них почав кричати, що «Давай-но, давай-но вийдемо», і витягнув іншого з маршрутки. Після цього люди взяли речі обох і просто викинули їх з маршрутки. Водій закрив двері і давай по газам. Ця історія, певно, відбулася років шість назад, плюс-мінус, у Житомирі. Але я досі її пам'ятаю. І просто з нульової секунди було зрозуміло, що ця людина просто хотіла до когось доколупатися. Сподобалась історія? Тоді тисни підписатись і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.